Дорогі друзі, зараз подивимось результат нашої окуліровки. Нагадаю, ми робили окулірування на горіху. І 10 днів достатньо для того, щоб зрозуміти, чи прижилось наш щиток або брунька, чи ні. Дивимось. Так, я окулірував у багатьох місцях, і зараз ми подивимося деякі з них. Ось наш індикатор, індикатор приживаємості. Бачите, він з легкістю відламався, він не присох. Значить, брунька прижилась. Ось наша брунька, а ось цей корінчик. Так, в другому місці, в іншому місці. Ось, бачите, корінчик. Так, і я його так. Опа, бачите, він легко відламався. Так, тут теж все добре. Так, зараз я сфокусуюсь. Ага. Ось так. Брунька жива, все окей. Так, в цьому місці відламав. Ось тут є ще один. Зараз, зараз. Є ще один, який я замотав повністю. Ну, було дуже незручно його тут обматувати, бо корінчик близько дуже до бруньки. Я його весь замотав. Ну, я дивлюсь, що тут теж така сама ситуація, він живий, тут все нормально. Хоча в мене є ніж. Секунду. Пробуємо відламати. Оп, тут теж легко дуже відломився. Видно, що живий. Брунька жива, все окей. Так, на одному дереві у нас повністю всі окуліровки були успішними. Так, перейдемо далі. Угу. І тут пробуємо. Так, тут, мабуть, окуліровка не вдалась. Зараз. Так, ну, да. Коротше, тут у нас не вийшло. Бачите, корінчик не відламується. Я його намагаюся, і він просто зав'яв. Так, ще одне дерево, ще одне приживлення. Так, відриваємо. Так, ще секунду. Так, пробуємо. Оп, бачите.
Все чотенько, все окей. Брунька жива, здорова. Так. Так, ще одне дерево. Так, також все окей. Все. Так, і тут все окей, все чудово прижилось. Ви бачите, що тут зелене, брунька жива, пагінчик відпав, все окей. Так, ще одне на цьому дереві. Пробуємо. Опа, все супер. Супер. Все гарненько відпадає. І на заключення скажу, що окулірування – це практично найкращий метод для розмноження дерев. Чому він мені подобається? Тому що дуже висока приживаємість наших пагонів, наших бруньок. І друге, те, що зручно це робити в теплу погоду. Коли ми щеплення робимо практично ще мороз, і, ну, досить холодно, от, то, ну, некомфортно. Чисто якби для мене це, ну, я не люблю холода, тому некомфортно. А влітку прекрасно. Обираєш собі пору дня, ранок, вечір, окуліруй, все, супер. От, ну і висока приживаємість, як я вже сказав. Все, як правильно окулірувати, дивіться, там в мене є багато на каналі. Ми, понятно, що окулірували горіх і є ще шовковиця. Теж результат там чудовий. Вже є результат, до речі. Все, всім пока. Підписуйтесь, будь ласка, кому сподобалось, прокоментуйте, поставте вподобайку. Можливо, у вас є свій якийсь хороший досвід чи там негативний досвід. Дуже багато людей читають коментарі, і тому ваш досвід може комусь знадобитись. Все, всім пока, підпишіться. Бувайте.